Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
ЛУЧАНИН повернувся з російського полону до рідного дому. На Закарпатті виробник меблів планує залучити сто шістдесят працівників із Бангладешу. Б П Л А атакували Рязань Р Ф, вкотре ціллю став нафтопереробний завод. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять шостого січня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск цього разу із хороших новин. Нарешті вдома двадцять п'ятого січня до рідної домівки повернувся звільнений з полону лучанин Ігор Павляк. Героя зустріли рідні, друзі у Піддубцях, що недалеко від Луцька. Волиняни взяли на зустріч з воїном прапори та плакати, аби створити атмосферу тепла і підтримки. Вітаємо мужнього воїна на рідній землі. Нагадаємо, про звільнення з російського полону лучанина повідомили тридцятого грудня. Того дня повернули на батьківщину сто вісімдесят дев'ять українців. двадцять п'ятого січня спалахнула пожежа у місті Рожище Луцького району. Загоряння виникло у дерев'яному житловому будинку. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, на місце події відразу прибули рятувальники та оперативно ліквідували пожежу. Ймовірною причиною займання стало необережне поводження з вогнем під час куріння невстановленої особи. Потерпілих, на щастя, немає. В Іваничівському суді розглядали справу двадцятишестирічного юнака, котрий зарізав свого товариша у Нововолинську. За вбивство товариша хлопець проведе за ґратами сім років. Про це йдеться у вироку Іваничівського районного суду, пише видання «Буг». Нагадаємо, тринадцятого березня близько двадцять другої нуль нуль під час бійки зарізали двадцятип'ятирічного хлопця. Загиблий мешканець Нововолинська Юрій Мельник. В ході раптової сварки між хлопцями, що переросла у бійку, двадцятишестирічний юнак завдав удару ножем. Від отриманих травм потерпілий помер в реанімації. Зі слів матері загиблого, обвинувачений з її сином познайомились ще як були дітьми, вчилися в одній школі. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року товаришували дуже близько. Неодноразово всі разом навіть їздили від-, на відпочинок. Суд призначив йому покарання у вигляді семи років шести місяців позбавлення волі та вісімсот тисяч гривень моральної шкоди. Волинянка показала жахливі умови в платній палаті в інфекційній лікарні у Луцьку. Відео дівчина опублікувала у TikTok. З її слів, навіть у платній палаті у Волинській обласній інфекційній лікарні умови перебування пацієнтів жахливі. Щілини у вікні запхані серветками, але з них все одно дме. Дірява постіль, на дитячому ліжку облуплена фарба, ванна кімната уся вкрита грибком. А харчування для дворічної дитини неприємна на вигляд мішанина.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. За останній тиждень Україна зазнала сотні російських атак різними типами зброї. Близько тисячі двохсот п'ятдесяти авіабомб, понад сімсот п'ятдесят ударних дронів, більш ніж двадцять ракет різних типів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Так, двадцять шостого січня близько четвертої тридцять ранку внаслідок атаки ворожого ударного Б П Л А по Основ'яненському району міста Харкова пошкоджено фасади та вибито вікна у шести приватних житлових будинках. Також пошкоджено господарчі приміщення. На щастя, обійшлося без постраждалих. Попередньо удар був завданий Б П Л А типу «Шахед». Також двадцять шостого січня завершено пошуково-рятувальні роботи на місці ракетного удару росіян вісімнадцятого січня на Запоріжжі. Рятувальники виявили та деблокували тіло двадцятисемирічного чоловіка, який став жертвою російського терору. Унаслідок удару загинули дві людини, ще дванадцять отримали травми. П'ять років ув'язнення отримав організатор переправлення порушників за кордон. Про це інформує Державна прикордонна служба України. двадцятисемирічний житель Львівщини створив фіктивне підприємство для міжнародних перевезень і підробляв документи для внесення у систему «Шлях». Разом із чотирма спільниками він організовував незаконний виїзд чоловіків призовного віку, беручи за свої послуги по п'ять тисяч доларів з кожного. Злочинну схему викрили прикордонники та поліцейські. Суд визнав організатора винним та засудив до п'яти років ув'язнення. А жорстокість дітей не зупиняється. двадцять п'ятого січня під час моніторингу соціальних мереж в одному з телеграм-каналів правоохоронці виявили відео, на якому підлітки б'ють хлопця. Про це повідомили у поліції Київщини. Відео, на якому у підвальному приміщенні хлопець жорстоко б'є іншого, розлетілося мережею. Зупинити бійку вдалося лише відтягнувши нападника. Працівники поліції внесли відомості до єдиного обліку реєстрацій заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі поліцейські встановлюють обставини вказаної події та усіх учасників. Варто зауважити, що це уже третій інцидент з початку тижня. На Закарпатті підприємство з виробництва меблів планує залучити сто шістдесят працівників із Народної Республіки Бангладеш. Про це у телеграмі повідомляє начальник Закарпатської О В А Мирослав Білецький. Передає Укрінформ. Тут працює чотириста тридцять людей, а у зв'язку зі збільшенням виробничих потужностей на підприємстві є сімсот робочих місць. Бізнес, котрий створив усі умови, закупив обладнання, матеріали, гостро потребує працівників. Зараз підприємство веде перемовини з Ем Зе Ес про працевлаштування на умовах трудового договору ста шістдесяти осіб із Народної Республіки Бангладеш, написав Білецький.
Прикордонники разом із рятувальниками Де Ес Ен Ес знайшли двох молодиків, які три дні блукали засніженим гірським високогір'ям. Чоловіки тридцяти двох та двадцяти одного року планували нелегально перетнути кордон у напрямку Румунії, але заблукали через відсутність маршруту та необхідного спорядження. Майже через півтори години пошуків їх було знайдено та доставлено до лікарні з діагнозом переохолодження. На них також склали адмінпротоколи. Тепер до загальносвітових новин. Б П Л А атакували Рязань Р Ф, вкотре ціллю став нафтопереробний завод. Місцеві всю ніч слухали звуки вибухів та бачили ефектне фаєр-шоу. На нафтобазі в Рязані, атакованій Б П Л А, пожежа спалахнула з новою силою. Це вже друга атака на цей Ен Пе Зе протягом останніх кількох днів. У Генштабі підтвердили повторне ураження Ен Пе Зе у Рязані, яка залучена у забезпеченні російської окупаційної армії. Рязанський нафтопереробний завод входить в четвірку найбільших Ен Пе Зе у Ер Еф. Підприємство, зокрема, виробляє дизельне пальне та реактивне паливо Т С один. Також ракетні війська уразили передовий пункт управління у районі населеного пункту Корінєво на Курщині. У Білорусі двадцять шостого січня відбулися так звані вибори президента, на яких очікувано сьомий термін забезпечить собі Олександр Лукашенко. Як інформує «Європейська правда», в країні немає реальної опозиції та заблокована робота незалежних ЗМІ. Опоненти режиму або ув'язнені, або перебувають в екзилі. Відомо, що Лукашенко проголосував за всіх. Принаймні, він сам так заявив. Тільки от справжніх суперників у нього немає. Всі, хто в бланках, це фіктивні кандидати. Ці вибори – це фікція. А в Є С вже заявили, що не визнаватимуть їх. двадцять третього січня на Білгородську область російський літак випадково скинув розумну бомбу. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». У М П Б двісті п'ятдесят знайшли недалеко від села Великі Кульбаки. Зазначається, що снаряд оснащений навігаційним модулем, інтегрованим із кермовим управлінням, кількома антенами та турбореактивною силовою установкою. Бойова її частина, як у стандартній авіабомбі ФАБ двісті п'ятдесят, але У М П Б створювали як розумну бомбу. Таким чином, Астра нарахувала щонайменше сто шістдесят п'ять випадків падіння авіабомб ФАБ у Росії та на підконтрольних Росії окупованих територіях України за дві тисячі двадцять четвертий рік. У дві тисячі двадцять п'ятому році відомо вже про тринадцять ФАБ і одну ракету, а також одну У М П Б двісті п'ятдесят.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.